Доброго дня, мене звати Василь Галамай.
Мене звати Тетяна.
Федик Ігор Зіновійович.
Hello, I'm Dilara.
Мене звати Андрій Резніков.
Мене звати Олег Мочалкін.
Я Ангеліна.
Богдан Гой.
Мене звати Оксана.
Сергій Іванов-Костецький.
Я працюю у Львівському міському територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг.
Я працюю юристом.
Я начальник Львівського регіонального центру.
I'm an architect from Turkey.
Я працюю архітектором.
Я дизайнер і
кураторка мистецьких проєктів.
З дві тисячі дванадцятого року працюю як архітектор.
Я фізична особа-підприємець.
Головний архітектор та співзасновник компанії «Креатив».
Наша установа знаходиться на території фабрики Івана Левинського.
Фабриці Левинського.
Території фабрики Левинського.
And now I work in the territory of Ivan Levinsky Factory.
Працюю на території фабрики Левинського.
Я працюю на фабриці Івана Левинського.
І працюю на території фабрики Івана Левинського.
На території фабрики Івана Левинського моя студія A сім Architects.
І працюю на фабриці Левинського,
яка знаходиться на фабриці Івана Левинського.